Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Бачите, яка красива у нас природа, до неї треба ставити бережливо. Тому я з сьогоднішнього дня хочу почати серію нових відео, можна так сказати, їх соціальних, де я під час своїх веломаршрутів буду підбирати сміття, яке валяється на узбіччях дороги. Можливо, хтось потім побачить це відео і перестане кидати це сміття або поступить, як я, буде допомагати безкорисно збирати його і потім кидати відповідні контейнери для сміття. Необхідні аксесуари. Кульок для сміття, рукавички, ну і відповідно мій рюкзачок. Перша знахідка. Ось вона. Пік. Оба. Кидаємо кульочок. Ось кульочок. Пішла кульочок. Ага. Їхав, побачив сміття. Зараз, блін. Ось. А ось там пачка. І тут пластик, блін. Блін, блін, блін. Де тут пластик? Пластик, пластик, пластик. Ага. Бачите? Пластик. Ось тут. Стаканчик. Аба. Стаканчик. Заберемо це все. Аба. Аба. Ой. Сміття у рюкзачку. Сумка закінчилась. Так, в принципі, сміття небагато було. Це радує, але ось такий початок. Я це все буду кидати у великий кульок. А потім, коли повністю назбирається, подивимося за скільки днів. Ось він такий величенький. Потім його виставлю. Скільки сміття ви можете зібрати і вберегти природу. Дякую, що були на моєму каналі. Бережіть природу, і природа вам віддячить взаємністю.